Реставрація матрасу в домашніх умовах. Взагалі це можливо чи ні? <laughs> Скажу вам так. І зараз покажу, з якою проблемою до нас звернулися і як ми її будемо вирішувати. Так, це ось спальня, людина має такий матрас. І, в принципі, вже за 8 років, ви як бачите, на ньому покашлатилася матрасна тканина. Маються такі ось плями. Цей матрас виготовляли саме ми. От, і людина до нас повторно звернулася з проханням реставрувати його. А це типовий звук блискавки з'ємного чохла. Тож давайте подивимося, як він виглядає зсередини. Це піна EL 2842. Вона в гарному стані. Єдине, що трохи він вже зм'якшився за стільки років. І хотів би сюди додати шар жорсткішого наповнювача. Тож зараз давайте спробуємо відреставрувати цей матрас в домашніх умовах. Зверніть увагу, у мене немає ні пласкогубців, ні викрутки, але я з собою приніс одну штуку. А приніс я з собою ось такий ось чохольчик, який допоможе оновити нам цей матрас. Спробую вам показати, як вона виглядає. Чохол гарненький колір має, доволі якісна тканина, має такий охолоджуючий ефект. Зараз ми спробуємо реставрувати наш матрас в домашніх умовах. Я думаю, це займе 5-10 хвилин максимум. За побажанням клієнта ми додамо сюди ще один шар жорсткішого ППУ, для того, щоб наш матрас став більш жорсткий. Щоб змінити жорсткість вашого матрасу, вам достатньо замовити ППУ трохи щільніший, більшої жорсткості. От, ці всі матеріали є у нас в магазині, ви їх можете придбати. Якщо ви не розбираєтеся в них, менеджери допоможуть підібрати найбільш підходящі під вашу вагу та ваші вподобання. Тож, якось так. Вся ця процедура зайняла до 10 хвилин, і, як бачите, ви отримали оновлений матрас. Тож, якщо ви бажаєте оновити ваш старий матрас в домашніх умовах, насправді це все можливо і доволі просто робиться. Тобто ви телефонуєте нам, ми виготовляємо вам чохол необхідного розміру, відправляємо вам новою поштою необхідні матеріали для ремонту та реставрації, і цей ремонт ви можете виконати в домашніх умовах.